І так, всім привіт! Це Ненен. Так, це Ненен. І це відео про мою колекцію кульчиків. Так. Ну, добре, добре. Моя колекція кульчиків, це зависоко сказано, тому що у кожного є кульчики, і я впевнена в цьому. І так, приступимо. В мене це все збирається в такій коробочці від Ронитки. Кожен в дитинстві був в першому класі десь так, був захоплений ними. Отож, я також там два випуска чи три зібрала. І ця коробочка мені зараз пригодилась, тому що ось чому. Мені дуже удобно, а в ній храниться. Ось так. І починаємо от з цього. У мене тут стоять от такі кульчики, горошинки, можна сказати, якось отак. Я їх купила в Болгарії, і поїхали далі. Далі у мене отакі кульчички, вони так виглядають якось так странно, всі в камінчиках, на вухах, і до якого наряду вони підходять. І так, далі переходимо. Далі у мене такі кульчички з магазину Матіс. Це в Новусі, не знаю, чи правильно сказала, вибачте, звичайно. От такі кульчички. У мене є дві пари таких кульчичків з Матіс. І перша пара це на тематику Париж, щось типу того. Я ношу кульчики різно, ніби один цей, один цей. Ну, тобто не два одинакових, іменно такі. Далі йдуть отакі нотки. Це все цвяшки, як ви бачите. О, до речі, тут навіть є ціна. Ці коштували 45 гривень, три набори. От ці кульчички. Класно. А ці коштували 18 гривень. Дуже навіть недорого, ну кульчики просто бомба, просто їх треба деколи протирати, бо вони чорніють, але вони чорніють тільки в мене. Тому що я їх мочу. Далі тут отакі. Я переживаю. Отакі кульчики. Так. Вони трошки странні. Ну ладно, до дечого підходять і незамітно, що вони странні. Вони якісь, ну ладно, странні, странні. Без коментарів. Все. Да, це була шутка. І це пусте. Переходимо далі. Далі.
Такі кульчики. Це ж я просто сюди їх причепила. Такі кульчики, як Настя казала, що в неї теж є такі кружечки в неї ніби такі. І так, в мене такі квіточки, і вони дуже класні і дуже веселі. Другі кульчики це з поганими спогадами, на жаль. Ну, все одно вони мені подобаються. Це пускульчики в виді сердечок. Такі класні кульчики, чесно. Далі йдуть кульчики маки, я їх використовую тоді, коли перший дзвоник або ще таке щось бла-бла-бла. З вишитою сорочкою або якось так. Далі. Ляпац, що було. Йдуть такі кульчики-мишки. Доволі странні. Ну, проте вони мені подобаються. Класні кульчики, якщо чесно. Вони з центру вроді. Далі. Йдуть ось такі, звичайно, що кульчики. Ось такі. Золоті кульчики. Класні, як прянички. Ну, ладно, ладно, не дуже класні, но може бути. Зараз зачекайте. О. І так, далі йдуть отакі кульчики. Насправді їх було кожного по два. Але, по-перше, я зробила, по-друге, я їх так носила. Такі класна коронка така. І бантичок. Дуже навіть класні, підходять до всього, я ними задоволена. І далі. Чудові кульчики, які в себе запхали ще один кульчик. Шуткую. Це от такі кульчички золотенькі. Мама любила мені їх вдягати, коли я була маленька, тому що я губила дуже кульчики і зараз гублю, але вона їх любила мені ще їх вдягати. І я їх не губила. Далі йдуть отакі кульчики наподобі тих золотих пряничків. Такі якісь странні. Далі йдуть отакі кульчички. Hello Kitty. І вони класні. З коронкою. Мама їх також купила в Болгарії. Ну, верніше, ні, ці ми купили з мамою разом. Ось такі цвяшки прості. І ось такі якісь на печеньки похожі. Ну, це вроді метал, якийсь камінчик. Це була така чудова колекція. Так. І, до речі, я зараз без кульчиків, тому що в мене сталася трагедія.
Я така нечемна. Я загубила оці кульчики. У мене вони були білі. Я така нечемна. Насправді в мене лише один лишився. Я загубила їх. Це печалька. Це повна печалька. Отак. Нечемна я. Кульчики були гарні. До речі, журнал «Юна леді» дуже класний, дуже класні поради. Раджу всім, це восьмий випуск. І це, до речі, це плато. Це любимий мами магазин, ми там купляли деколи капці. Плато. В Новусі він також знаходиться. І це все круто, я вас люблю. Я щось написала. Ладно. Я вам покажу зараз наш канал. Підписуйтесь на наш канал внизу. Дивіться. Ось наш канал. Дивіться відео Лимончика. Чекайте, так. Дивіться відео про її кульчики Насіньки. Що в неї на столі, оголошення. Дивіться, ми набираємо людей. Просто дивіться то і запросик, що в мене на столі також дивіться. Все дивіться, все дуже круто. Я вас люблю. І, до речі, дякую вам за 1000 переглядів, дякую вам за все, навіть за 1000 з чимось, дякую вам за 14 підписчиків. Підписуйтесь ще в контактах на нас, на наш офіційний сайт. Це сайт є наш. Фан-клуб ННН 2013 називається. Це нам створили дві чудові дівчинки. Віка Колодій і Даша Бала. Дуже класні дівчатки. Тут всякі дивіться відео. Наші коледжі, до речі, тут коладі, верніше. До речі, тут є от оголошення. Сподіваюсь, ви бачили серіал 2 на 2. І для наступних серій нам потрібно буде одна чи дві дівчинки, веселих, креативних дуже. Якщо ви хочете зніматися, пишіть нам в контактах на наші сторінки або пишіть під відео. Або Ага, так, пишіть нам в лічку, пишіть нам в YouTube. Ми будемо раді всім вам відповісти. І ми, звичайно, що напишемо дівчинці, яка буде найкраща, ну, як найкраща, яка нам більше всього підійде. Вибачайте, якщо щось не так. Я вас безмежно люблю. Безмежно. Це безмежна любов до вас. І хочу ще сказати, що я хочу ще сказати. Так, я вас дуже сильно люблю. Люблю. Ставте пальчики вверх, ставте пальчики вниз. Не ставте, будь ласка. Ви зробили це два рази були під якимось відео. До речі, у нас є вже претенденти. Зараз я вам скажу. Іра Гнатів. Це Іра Гнатів і її подружка Алінка Іванців вроді. Вона хоче з подружкою своєю зніматися. Алінка Гриців з одною дівчинкою також. Каріна Келець, вона хоче сама зніматися. Дарина Бала, ніби як сказати, організатор тої групи фан-клубу. Дальше. <laughs> Тут такі коментарі. Написала Даринка Бала, я хочу. Алінка Гриців написала, а я ще більше хочу. <laughs> Дякую вам, дівчата. Неймовірно, дякую вам. Ми вас дуже любимо. Любимо. Па-па! Буде відео разом, я сподіваюся. Я вас люблю, па-па! Підписуйтесь на наш канал, ставте сердечки. Ой, ставте лайки, не ставте пальчики вниз. Я вас люблю. Па-па!